Колись мені один дід сказав: якщо в тебе в роботі щось не виходить або в тебе немає бажання, кинь. Завтра повернешся, завтра зробиш, завтра все вийде. От вам живий приклад. Вчора займався реставрацією ножниць, отаких от промислових. Е, розібрав все, перечистив, перемазав, зібрав, і вже в кінці дійшло діло до губок. Ну, а як ви знаєте, саме основне в цьому ділі — це губки. Вони повинні йти чітко, паралельно одна одній, і вони повинні ідеально прилягати одна до одної, без зазорів, без находів. В общем, разів п'ятнадцять я їх вчора зібрав, розібрав. Ніфіга в мене не виходить. Коротше, десь часа два я промучився. Беру я це все діло, бросаю. Приходжу з утра сьогодні, і що ви думаєте? З першого разу збираю, і все працює чітко. Так що прикиньте, інколи старі люди кажуть реально, реально круті речі, такі, як і є.